Коти живуть з людиною уже понад 1000 років і до цих пір дивують своєю надзвичайною поведінкою та здібностями. Іноді їхні вчинки здаються смішними і безглуздими, і їм складно знайти розумне пояснення. Своїми витівками вони можуть довести господаря до сказу або викликати у нього напад бурхливих веселощів. Чому ж вони себе так поводять? Що змушує їх скидати зі столу предмети, залазити в тісні коробки та робити всю решту дивовижних вибриків? Чому кішки скидають речі зі столу? Таким химерним чином в домашній кішці знаходить вивільнення мисливський інстинкт. Так вона перевіряє, чи не подасть якась дрібниця ознак життя, чи не спробує втекти. Але кішки тварини розумні, і вони швидко розуміють, що чекати хорошого полювання від цих дрібничок не варто. Тим не менш, вони продовжують скидувати речі з високих поверхонь через те, що їм нудно. А таке заняття цікаве саме по собі. Особливо, коли господар при цьому звертає увагу на кішку і бурхливо реагує. Пізніше, коли кішка розуміє, що скинута річ гарантує хазяйський інтерес, вона використає цей прийом, щоб привернути до себе увагу. Чому коти люблять картонні коробки? У невеликому закритому просторі всередині коробки кішка відчуває себе в безпеці. З усіх боків вона ніби оточена стінами, які її захищають. В неї складається враження, що це місце належить їй, і вона повністю його контролює. Дослідники помічали, що кішки швидше та краще освоюються в нових господарів, якщо виділити їм картонну коробку. Крім того, господарі й самі нерідко заохочують подібну поведінку. Побачивши кота, утиснутого в коробочку, вони висловлюють захоплення та розчулення, котам це подобається. Додатковий бонус. В тісному просторі добре зберігається тепло, а кішки люблять поніжитись в теплому місці.